Свіжу порцію новин підготували наші журналісти. Чим запам'ятається день, що минає стріянам, вже за мить мої вітання. Верховна Рада ухвалила законопроект про пенсійну реформу. За це проголосувало двісті сорок вісім депутатів. Набере чинності пенсійна реформа вже з першого вересня дві тисячі одинадцятого року. Депутати підвищили пенсійний вік для жінок з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти років, а також для чоловіків, держслужбовців та науковців з шістдесяти до шістдесяти двох років. В деталях розбиралися наші кореспонденти.
Нова пенсійна реформа не проіснувала й доби, а її вже охрестили геноцидом пенсіонерів. Однак, на думку екс-міністра фінансів Віктора Пинзеника, позитив таки є – це підвищення пенсійного віку, адже все одно такий крок був неминучим. Крім того, експерт зазначив, що головним недоліком ухваленого документа є те, що він не дозволяє вирішити фундаментальну проблему солідарності системи – несправедливість. Всім громадянам пенсія повинна призначатися за стажем і за віком, а цю проблему не вирішили. Закон, зокрема, залишає і спеціальні пенсії, а ось державним службовцям, згідно з новим пенсійним законодавством, нараховуватимуть на десять відсотків менше.
Для тих держслужбовців, які мали вже більше двадцяти років державної служби, пенсія призначалася у розмірі дев'яносто відсотків від заробітної плати. Тепер вносяться зміни, що будуть незалежно від стажу роботи, ну, мається на увазі більше двадцяти, двадцять, в розмірі вісімдесят відсотків.
Пенсійна реформа набула резонансу ще задовго до її ухвалення. Бурхливі обговорення та суперечності викликали неоднозначне сприйняття у суспільстві. Пенсійний фонд готовий працювати по-новому та консультувати людей щодо нового законодавства.
Дзвонять до нас люди, питаються, з якого часу будуть вводитися всі оці зміни. Так що дивлюся, що набирає чинності з першого вересня дві тисячі одинадцятого року, за виключенням деяких норм, які будуть вводитися в дію з першого січня дві тисячі дванадцятого.
Експерти переконані, до нового пенсійного законодавства неодноразово ще вноситимуть доповнення, адже чи дійсно реформа є дієвою, можна зрозуміти лише з того, як вона діятиме на практиці.
Незаконний мак. Уже понад двадцяти незаконних посівів маку виявили правоохоронці на Львівщині, найбільше у Жовківському, Кам'янобузькому та Пустомитівському районах. Значною знахідкою для міліціонерів виявилася плантація на дві тисячі чотириста рослин в одному із сіл Пустомитівського району. Їх посадила місцева пенсіонерка, мовляв, у кулінарних цілях, проте у міліції своя версія. Нагадаю, вирощувати снодійний мак в Україні заборонено. Якщо такий незаконний врожай має до п'ятдесяти рослин, садівнику доведеться сплатити штраф. За більшу плантацію загрожує кримінальна відповідальність.
Львівська область отримала з державного бюджету більше ста двадцяти дев'яти мільйонів гривень субвенції на виплату державної допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам та тимчасової державної допомоги дітям. Про це Західнет повідомили у прес-службі Львівської О Д А. На сьоме липня до обласного бюджету надійшло субвенцій на п'ятдесят вісім відсотків передбаченого в державному бюджеті обсягу на рік і більше отриманих у відповідному періоді минулого року на двадцять відсотків. Ці кошти повністю передані бюджетам міст і районів для використання за цільовим призначенням. Перед тим, як піти на канікули, українські парламентарі переглянули податковий кодекс, врахувавши зауваження, які виникли протягом півроку його застосування. Однак з шестисот поданих поправок депутати підтримали лише триста шістдесят сім. Підприємці не виключають нових акцій протесту. За ухваленим законопроектом, зокрема, передбачено звільнити від сплати єдиного соціального внеску пенсіонерів та інвалідів, які працюють на спрощеній та загальній системі оподаткування та не використовують працю найманих працівників. Також передбачається тепер списання податкових штрафних санкцій, пені або адміністративних стягнень, нарахованих із першого січня дві тисячі одинадцятого року і не сплачених до держбюджету. Під час представлення документу зазначалося, що він має задовольнити вимоги влади, бізнесу та громадського суспільства. Найбільше підприємців бентежить те, що прийнятим законопроектом встановлено, що податкова служба має право проводити документальні виїзні перевірки, пред'явивши підприємцям спеціальні документи. Ну і на цьому у мене все. Телелан крапка ком крапка ю а, незмінна адреса нашого сайту. Вдалого вам вечора та сонячних вихідних. На все добре.
Вибір, який ви робите сьогодні, визначає життя, яким будете жити завтра. Якщо ви зараз на нашому каналі, ви зробили правильний вибір. Для вас працює Олег Фолик. Мої вітання. тисяча дев'яносто кілометрів на літрі палива. Автомобіль «Аларіон» став переможцем змагання «Екологічний марафон», організованого компанією Shell, продемонструвавши вражаючу економічність – більше тисячі кілометрів на літрі палива. Транспортному засобу з такою економічністю потрібно всього лише тридцять сім літрів палива, щоб обігнути по екватору всю земну кулю, або приблизно триста сорок літрів для того, щоб дістатися до місяця. Автомобіль «Аларіон» побудований командою з університету Лаваля у Квебек-Сіті, не призначений для експлуатації в якості звичайного транспорту. Корпус автомобіля виконаний з вуглецевого волокна. Весь автомобіль важить менше одинадцяти кілограм. Загадка в досягненні таких вражаючих значень полягає в одному секреті. Виявляється, велику частину часу двигун знаходиться у вимкненому стані. Автомобіль є настільки гладким і слизьким, що двигун запускається дуже рідко і ненадовго. Решту часу автомобіль рухається по інерції.
Два мешканці Самбора на честь Євро двадцять дванадцять пройшли пішки з Варшави до Києва. Мешканець міста Самбора Михайло Партика разом із чоловіком своєї сестри на знак того, що Євро пройде в Україні та Польщі, за шістнадцять днів пішки пройшли вісімсот кілометрів, що розділяють Варшаву і Київ. Основна ж мета походу – продемонструвати футболістам збірної України приклад сили духу. Як розповів Михайло Партика, ідея походу спала йому на думку ще після перегляду матчів збірної України в плей-офф за вихід до Євро дві тисячі. Тоді команда Йозефа Сабо, нагадаю, за сумою двох ігор один один, один два поступилася путівкою в Бельгії, Голландії, збірній Словенії. Американський боксер погодився на бій за один долар. Американський боксер-важковаговик Кевін Джонсон заявив, що він готовий провести бій зі своїм співвітчизником Сетом Мітчеллом за один долар. Саме на таку суму гонорару згоден Джонсон у разі своєї поразки. У випадку перемоги він хоче отримати п'ятдесят тисяч доларів, а за нокаут суперника просить ще п'ятдесят тисяч. Мітчелл вийде на ринг двадцять сьомого серпня в Сан-Хосе, а його суперник поки не визначений. Кевін Джонсон, якому сьомого вересня виповнюється тридцять два роки, провів двадцять сім боїв, здобув двадцять п'ять перемог, одинадцять з них нокаутом. Кличко назвав п'ятірку боксерів, з яких обере собі суперника. Чемпіон світу у надважкій вазі за версіями ай бі еф, ай бі о, дабл ю бі ей та дабл ю бі о Володимир Кличко у майбутньому буде обирати з п'ятьох суперників. Є багато хлопців, з якими я можу зустрітися на ринзі. Олександр Повєткін, Дерек Чісора, Денис Бойцов, Тайсон Ф'юрі. Мені не потрібний поєдинок з Девідом Хеєм в даний момент, говорить Кличко молодший. Також він розповів про те, що у нього є спокуса організувати бій з Крісом Ареолою на арені Медісон Сквер Гарден у Нью-Йорку. У Львові реконструюють перший в історії України та Польщі футбольний матч. Минає сто сімнадцять років із дня першого в історії України та Польщі футбольного матчу, що відбувся у Львові між командами товариства «Сокіл» Львова і Кракова. В рамках святкувань чотирнадцятого липня у Львові відбудеться історична реконструкція футбольного матчу. На території України перша футбольна команда з місцевих жителів під назвою «Сокіл» була створена тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року у Львівському гімнастичному товаристві «Сокіл». Свою першу офіційну гру вона провела у Львові з краківською командою «Сокіл». Гра тривала до першого гола. М'яч у ворота суперників забив на шостій хвилині львів'янин Володимир Хомицький. Проведений матч вважається початком літопису українського футболу. Цю дату офіційно затверджено у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році виконавчим комітетом Федерації футболу України. І у мене все на сьогодні. Дякую за увагу. Цінуйте себе, і тоді вас будуть цінувати інші. Я, Олег Филип, бажаю вам вдалих вихідних. До зустрічі в понеділок.
Нарешті сонечко порадує нас своїм теплом. У Стрию завтра сонячно цілий день без опадів. Атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря шістдесят відсотків. Температура повітря вночі дев'ятнадцять-двадцять градусів із позначкою плюс, день плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. Вітер дутиме в південно-східному напрямку два-три метри за секунду.